Ми пам'ятаємо минуле, живемо в сьогоденні, віримо в майбутнє. Кожен день маленького мешканця Синельникового повинен починатися добре, завдяки турботі та увазі рідних. Щодня дітей чи дорослих повинно зустрічати гарне, охайне, красиве місто. Для цього повинні докладати зусилля усі. Дбайливому, уважному ставленні до довкілля зобов'язані навчати підростаюче покоління батьки, вихователі і суспільство. З відповідальності за порядок у дворі, на майданчику, на вулиці і починається твоя мала батьківщина. З чистого довкілля починається наша мальовнича Україна. Я Чепурик, давайте знайомитись. Я мешканець планети Земля, живу в Європі, в Україні, у будинку поруч з тобою. У мене є мрія. Я хочу, щоб у моєму рідному місті, країні і на моїй землі було менше сміття і не було звалищ. Це можливо, але сам я з цим впоратися не можу. Мені потрібні друзі-помічники. Я дуже хочу, щоб ти приєднався до моєї команди захисників довкілля. Світ буде чистіший і кращий лише тоді, коли ми будемо дотримуватись правил поведінки з відходами три, як це роблять захисники довкілля усього світу. Зменшуй, скороти кількість речей, які ти використовуєш у повсякденному житті. Збирай непотріб в окремі контейнери, щоб відходи можна було переробити на корисні речі. Застосовуй, давай речам друге життя, віддай непотрібну тобі іграшку сусіду, одежу, з якої виріс, молодшому братику, а з пластикової пляшки змайструй щось красиве. Щоб ліси не вирубати, слід сміття переробляти. Тож несімо на подвір'я полімери, скло, ганчір'я. До контейнерів ідемо і кладемо все окремо. Жовтий Те, що із пластмаси, пляшки, жалюзи, прикраси. Синій – все, що із паперу, шмат газети чи шпалери. У зелений – скла частинки, биті іграшки з ялинки. Сірий – змішані відходи, пояс, мокра пачка соди. У коричневий – продукти, рештки каші, сиру, фруктів. Як усе це розкладемо, лиш тоді у дім йдемо. І за це не треба шани. Ми свідомі громадяни. Пляшки, кришечки, шнурочки, олівці, старі листочки ми не будемо викидати, а почнемо майструвати. З диска зробимо на стінку подаруночок світлинку, з пляшок взимку для синичок намайструємо годівничок. Із картону і шпалерів ящички для інтер'єру, а із пляшки з-під шампуню шхуну зробимо красуню. Ще навколо озирнімось, майструвати знов візьмімось, творимо дива з простого, світ не бачив ще такого. Команда захисників довкілля вміє складати вірші. Спробуй ти, у тебе вийде. Закінчи вірш. Купувати слід, до речі, тільки необхідні речі. Потім їх не викидати, а корисне майструвати. На смітник, якщо несемо, то сортуємо все окремо, бо ці рештки забирають і на щось переробляють. Нашій команді захисників довкілля допомагають сучасні, потужні машини і люди, агенти чистоти. А тепер до роботи, малята! Звіть матусю, бабусю і тата, тітку й брата, і навіть сусіда. Не забудьте і дядька, і діда. Разом всі прибирати візьмемось і сміття навкруги розберемось. І тоді без усякого дива дім земля буде завжди красива.
Любий друже, ти переконався, що твоя допомога потрібна землі. Тільки разом ми збережемо довкілля. Приєднуйся до нашої команди. Я вірю в тебе. Твій друг Чепурик.